Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Путін виступив на Східному економічному форумі з великою промовою, в якій він, зокрема, знову говорив про перемовини з Україною. Путін чергового разу підкреслив, що Росія нібито ніколи не відмовлялася від цих перемовин, однак вони мають відбуватися не на засадах якихось ефемерних вимог України, а на засадах тих домовленостей, які вже були досягнуті і навіть парафовані у Стамбулі. Ця заява російського очільника суперечить його попереднім заявам щодо умов для проведення українсько-російських перемовин. Так, Путін в якості умови для того, щоб такі перемовини розпочалися, вимагав виведення військ України з тієї частини території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які знаходяться під контролем легітимної української влади. Під час перемовин в Стамбулі ніяких таких домовленостей досягнуто не було. В цьому може переконатися кожен, хто вивчить і проаналізує текст документа, який був згодом оприлюднений у західних медіа. Так що навіть ця заява Путіна про те, що Росія завжди погоджувалася із домовленостями на засадах Стамбульських угод, вже віддзеркалює усю брехливість російського президента. Ми з вами це прекрасно, мені здається, розуміємо. І справа навіть не в тому, що самі угоди у Стамбулі не відповідають тим уявленням про справедливий мир, які викладені у формулі миру президента Зеленського. А в тому, що в самій Росії ніколи ці угоди парафовані так і не були. І більше того, очільник російської делегації на цих перемовинах Володимир Мединський неодноразово скритиковувався російськими пропагандистами за зраду національних інтересів Росії під час цих перемовин. Так що згадка Путіна про готовність його країни вести перемовини з Україною – це швидше такий крок не в бік нашої країни, а в бік країн глобального півдня. Адже Путін з одного боку називає лідерів України і західних політиків інопланетянами, які не знають, на якому світі живуть, а з іншого боку пропонує таким країнам, як Бразилія чи Індія, стати посередниками під час перемовин Києва і Москви. Хоча, скажімо, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вже відмовився від такої місії, і Володимир Путін про це добре знає. Ще одним коментарем Володимира Путіна були його висловлювання щодо рейду українських військ на територію Курської області Російської Федерації, несподіваного наступу, який також дозволив українським військам укріпитися на частині території Російської Федерації. Путін і тут зробив вигляд, що все йде за планом, і підкреслив, що ворог розраховував на збентеженість російського суспільства. Однак, як і завжди, це призвело тільки до збільшення єдності громадян Російської Федерації. Про те, чому взагалі міг статися прорив у Курській області і як так сталося, що за 2,5 роки Великої війни Росії з Україною російські збройні сили так і не укріпили позиції на державному кордоні між Російською Федерацією і Україною, Володимир Путін не сказав нічого. І мені здається, що це також не дуже дивно, якщо враховувати, що російський очільник не звик визнавати будь-яких своїх помилок і прорахунків. Ну і весь виступ Володимира Путіна був витриманий у такому тоні. Путін згадав про затримання засновника соціальної мережі Телеграм Павла Дурова і фактично висловився на його підтримку, сказав, що у будь-якого уряду, у тому числі і у російського, можуть бути претензії до функціонування соціальних мереж, можуть бути також і претензії до Дурова. Однак, якщо заарештовувати Дурова, потрібно заарештовувати всіх. Хоча у французького уряду абсолютно конкретні претензії до засновника соціальної мережі Телеграм. Путін при цьому ані словом не згадав про те, що в самій Росії Телеграм також заборонявся, причому не було конкретних претензій до Дурова, а було рішення заблокувати усю мережу як таку. І дивний збіг обставин. Якраз сьогодні, коли Путін казав, що у нього до Дурова немає ніяких претензій, Європейський суд з прав людини ухвалив рішення ще за давнім позовом Олексія Навального щодо закриття Телеграму в Росії як до втручання у приватне життя громадян Російської Федерації. І це ще раз нагадало, що якраз в Росії або дійсно намагалися заборонити Телеграм, або створювали для цього дітища братів Дурових сприятливе тло для функціонування Телеграму як великої платформи для можливого розповсюдження дезінформації на території пострадянського простору і навіть у західних країнах. Путін не міг не висловитися щодо передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах, і його коментар був, можна сказати, апогеєм знущання над реальністю. Путін сказав, що на виборах президента Сполучених Штатів він підтримує Камалу Харріс, бо раніше у Москві підтримували Джозефа Байдена. Але якщо Джозеф Байден зняв свою кандидатуру на користь Камали Харріс, у Москви не залишається ніякого іншого вибору, як підтримати Камалу Харріс, яка, і тут Путін, по суті, процитував колишнього американського президента Дональда Трампа, заразливо сміється. І коментуючи цю свою підтримку Харріс, Путін сказав, що колишній президент Сполучених Штатів Трамп запровадив після свого приходу до влади проти Росії стільки санкцій, скільки жодний інший американський лідер. Це, звичайно ж, не відповідає дійсності. Найбільше санкції проти Російської Федерації були запроваджені після її великого нападу на Україну у лютому 2022 року. Так що той президент, який запровадив найбільш важливі, критично важливі для інтересів російської економіки санкції, це якраз Джозеф Байден, а не Дональд Трамп. І про це знає кожен, хто хоча б одним оком стежив за розвитком російсько-американських взаємин і за реакцією Сполучених Штатів на те, що відбулося в результаті нападу Росії на Україну. Однак, як я вже говорив, Путін весь цей свій виступ знущався над Україною, яку його війська продовжують бомбардувати, намагаючись знищити якнаймога більше мирних мешканців нашої країни у своїх терористичних атаках. Знущався над Заходом, щоб показати, чи дійсно він серйозно ставиться до президентської передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах і як може абсолютно спокійно сказати про підтримку Камали Харріс у зв'язку з її незвичайним сміхом, що є політичною фішкою Дональда Трампа. Знущався над західним правосуддям, коли говорив про підтримку цієї соціальної мережі, яку нещодавно у Росії намагалися взагалі зліквідувати. Але знущання – це фірмовий стиль Володимира Путіна, який показує його презирство до реальності як такої. Так що хто де інопланетянин, мені здається, пояснювати не потрібно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає розвивати ці продукти, канал BuyMeACoffee. Користуйтеся спонсорством у соціальній мережі YouTube, яке допомагає нам у роботі. Дякую, перемоги і миру вам. Хай щастить.